Житомирські екологи дослідили проби води, відібрані 24 травня у ставку парку Крошенський та струмку, який впадає у нього після повідомлення про масовий сплив риби у водоймі. В результаті фахівці зафіксували перевищення нормативів забруднюючих речовин, розповідає заступник начальника Держекоінспекції Поліського округу Сергій Малярчук.
Аміак було перевищено в 2,2 рази, залізо в 2,5 раз, фосфати в 1,2 рази, хімічне споживання кисню в 3 рази, біологічне споживання кисню в 5 разів. Тобто це в ставку самому, там де сплила риба.
Разом із тим, спеціалісти екоінспекції виміряли у водоймі вміст кисню, який більш як удвічі нижче норми.
Показники кисню становили 1,5 мг на літр, але при нормі 4 мг на літр. Риба могла просто задихнутися, рибі не вистачало кисню.
У струмку, який тече з вулиці Параджанова через гаражний кооператив та впадає у ставок в парку Крошенський, екоінспектори зафіксували перевищення концентрації забруднюючих речовин, каже Сергій Малярчук.
Біля 10-го ліцею був аміак в 6 разів, залізо в 8,4 рази, фосфати в 3,7 рази, ХСК в 25 разів, БСК в 60 разів. Нижче по течії. Гаражний кооператив «Восход» аміак був 4,9 рази більше, залізо в 7,3, фосфати в 3,6, ХСК в 17 разів і БСК в 40 разів. І в місце впадіння в річку Крошенка аміак в 4,5 рази, залізо в 4,7 разів, фосфати в 3,4 рази, ХСК в 13 разів, БСК в 27,3 рази. Саме цей струмок може бути причиною того, що стічні води, які з нього потрапляють до водного об'єкту, є причиною його забруднення.
Екоінспектори направили результати отриманих лабораторних досліджень, які підтвердили факт забруднення води у річці Крошенка, до поліції.
Нині за вказаним зверненням проводяться перевірки, також встановлюються обставини, за яких відбулося забруднення, та осіб, причетних до забруднення.
Катерина Тарасюк, Катерина Мороз, Володимир Жабровець. Суспільне новини Житомир.